Якщо вашу торговельну марку використовують без дозволу, не варто зволікати із захистом ваших прав та репутації. Перш за все, необхідно задокументувати порушення, зібрати усі докази, які стануть основою для ваших наступних кроків. Далі проаналізуйте ситуацію, переконайтесь в тому, що у вас є дійсно чинні права на відповідну торговельну марку, та визначте, чи дійсно порушник використовує схоже або ідентичне до вашої торговельної марки позначення. Наступний ваш крок – це направлення офіційного листа претензій, в якому необхідно зазначити конкретно ваші вимоги, тобто припинення незаконного використання вашої торговельної марки із зазначенням строків виконання вашої вимоги, а також попередженням про юридичні наслідки у разі невиконання. У багатьох випадках такий лист претензій допомагає врегулювати ваш спір без судового розгляду. Якщо порушення відбувається у мережі інтернет, наприклад, у соціальних мережах або на маркетплейсі, варто підготувати скаргу, в якій зазначити про порушення ваших прав інтелектуальної власності. Але не забуваємо про гарно підготовлену доказову базу. Якщо всі попередні кроки не допомогли врегулювати вашу проблему, варто подавати позов до суду. Так, судовий розгляд – це досить таки складний та довгий процес, проте таким чином ви зможете захистити свої права та репутацію.